Якщо стосунки започаткувати у День Святого Валентина, вони будуть принаймні удвічі міцнішими. Про це каже шлюбна статистика. Подружжя, які побралися у звичайні дні, у сорока відсотках випадків розлучаються, а ті, хто поєднав своє життя у День закоханих, стосунки розривають удвічі рідше. Тому чотирнадцятого лютого відділи державної реєстрації актів цивільного стану збирають аншлаги.
Марина і Олександр вирішили побратися без зайвих очей. Хочуть момент щастя народження нової родини розділити лише на двох.
Ну, ми хотіли сьогодні тільки вдвох, тому що щоб наше тільки свято це було для нас.
Молодята впевнені, святий Валентин буде заступником їхньому коханню і допоможе зберегти його на все життя. Тому заздалегідь підрахували, коли подати заяву, аби обмінятися обручками і випити перший сімейний келих шампанського саме у День закоханих.
Саме сьогодні, бо от день всіх закоханих. Цей день, як то кажуть, поєднуються серця.
Таких охочих поєднати свої серця під пильним наглядом святого Валентина лише у Деснянському ДРАЦСі виявили бажання десять пар. Це у кілька разів більше, ніж зазвичай у будень.
Це хороша кількість пар для нашого відділу – десять пар. На завтра запланований один шлюб на ранок і все. На четвер не було, не буде, і на п'ятницю декілька шлюбів.
У минулому році близько ста по місту Києву пар зареєстрували, позаминулому двісті. Ну, ще в чому минулий рік був високосний, а люди вірять у такі прикмети, і у високосний рік, як правило, кількість реєстрацій шлюбів зменшується. В цьому році сьогодні у місті Києві близько двохсот п'ятдесяти пар.
Шлюбні церемонії цього дня також особливі. Працівники відділів про це подбали. Деснянці, наприклад, виготовили ось такі серця, що виконують бажання. Сюрпризи вигадали і столичні транспортники. Всіх закоханих піднімають фунікулером до верхньої станції безкоштовно.
Хотели на, к церкви подняться. То есть пробка, з- не хотели ехать.
Да, очень приятный сюрприз, не ожидали.
Долго очень.
У нас свадьба сегодня. Мы вот хотели прокатиться, а тут видите, как получилось.
Право на безкоштовний проїзд давало свідоцтво про єднання сердець, яке видавали при вході до фунікулера. Отримати його могли всі охочі, незалежно від віку та наявності чи давності штампу у паспорті.
Ну, ми і так поєднані, але все одно приємно, як то кажуть.
Окрім фунікулера, прикрасили яскравими серцями та кульками тринадцять автобусів, трамваїв та тролейбусів, щоб пасажири у суєті буденності відчули трохи романтики від святого Валентина. Світлана Жернок, Володимир Плешаков, телеканал Київ.